Ви сьогодні відвідали, власне, інтерактивну казку за мотивами оригінального вашого авторського твору. І от ваші враження, тому що не завжди, як кажуть, співпадають там і образи, і ще якісь моменти. Чи ви задоволені?
Я надзвичайно задоволений казкою, яку поставили в Палаці Жовтневому, Magical story, за мотивами моєї казки «Зимове серце», яке сьогодні теж прем'єра не тільки самої вистави, а й прем'єра книжки, яку я презентую ось тут глядачам чудової вистави. Ну, звичайно, це за мотивами, але неймовірна гра дітей, акторів, неймовірний задум, хороші спецефекти, хороша публіка. Сьогодні я бачив, ну, надзвичайно діти реагували, і дорослі теж. І я щасливий.
Тобто це така перша ластівка, так я розумію?
Дитяча так. <laughs>
Тобто в плані і книги, і ви сподіваєтеся, що далі будуть якісь екранізації?
Ну, наперед так не загадують, але я хочу сказати, що коли людина щось хоче, вона обов'язково має відбутися, бо це ж Magical story.
Під час інтерактивної казки, яка проходила в Жовтневому палаці, відбувалася і, власне, паралельно презентація вашого оригінального твору казки в паперовому вигляді «Зимове серце». Розкажіть, як вона проходила, чи от мала вона успіх і, власне, ваші враження.
Дякую. Ну, розмір успіху визначають, звичайно, ті, хто читатимуть, і ті, хто придбали цю книжку, але мені здається, що вона користувалася цікавістю. Було дуже багато глядачів, які придбали, які хотіли придбати і ще придбають цю казку. Мені здається, що вона того вартує. По-перше, там цікава історія, вона правдива. Ця історія народилася не просто так, ця історія народилася з розмови моєї з моєю дочкою Анною, яка народилася 2 січня одразу після Нового року. І коли ми їхали в школу і по новинам передали, що наш північний сусід має на меті знеструмити нас на Новий рік, на новорічні свята, зробити, щоб було все в темряві і холоді, вона мене запитала: тато, а як же так, як же свята, як же Новий рік, як моє день народження? Ну і по великому рахунку ця книжка стала відповіддю на її запитання і відповіддю на запитання багатьох наших українських дітей, що все буде гаразд, свята будуть, правда за нами, перемога буде за нами, справедливість переможе. Тому якось так, і мені приємно, що її зробили дуже в хорошому якості.
З хорошими малюнками. Сьогодні була на інтерактивній казці Magical story і художниця, яка робила сюди замальовки до цієї книжки, дуже гарні, якісні. І тому я дуже радий, що дітям такі книжки сьогодні можна дарувати, вручати в руки дітям, які читатимуть в гарній якості.
До речі, як з пані Оксаною, художницею, вам працювалося?
Дуже здорово, дуже талановита людина, дуже хороше відчуття смаку, кольору. Приємно працювати.
Ну, ми вже знаємо вас як маститого, відомого поета. Ну, я можу так сказати, тому що я теж поціновувач вашої творчості, але тут я не про це зараз. Найважчий жанр в літературі, це як філолог говорю, це писати казки. От. І тому я думаю, що це така перша ластівка. Сподіваюся, що далі будуть і інші, так, твори. І хочу...
Написано вже декілька казок, але саме в друкованому вигляді це перше дійсно. Декілька казок написано вже декілька років назад. У мене маленькі діти, тому доводиться їм щось читати, розповідати, то і пишу в тому числі для них такі речі.
Ось ви тримаєте, так, оцю першу ластівку. От. Власне, наостанок от ті враження, які вас зараз переповнюють, тому що я не повірю, що їх немає.
Ну, звичайно, серце будь-якого батька переповнює радість, коли його власна дитина тримає в руках книжку з якимись такими речами, що можна щось собі повчитися, щось взяти собі в життя. І, звичайно, я казав, що щасливий, і я ще раз повторю, що я радий, що вийшло, і щасливий з того, що вийшов такий хороший твір «Зимове серце».
І наостанок, знаєте, я зроблю таке від себе резюме. Ми сьогодні спілкувалися із художницею, так, і вона почала так знаково із Гобліна, так, ілюстрацію символ зла, який привів, зрештою, до того, що подолали те зло, і все завершилося тим, що знайшли всі скалки, так, від того серця, і Різдво врятували, і все лише.
Так. Врятували Новий рік і врятували, по суті, це казка, яка вчить дітей гуртуватися, бути сміливими, бути винахідливими, бути справжніми патріотами своєї країни. Тому що в книжці тут описано дуже багато про нашу країну, про її красу, про її велич і про те, що діти хочуть жити саме в цій країні, тому шукають серце, і щоб було серце цієї країни ціле і жило, і було вічно, і вічно.
А я все ж таки завершу, до чого я вів, що тут подолали зло. І так, це якийсь є символ того, що зараз відбувається в нашій країні.
Так, звичайно.
От, і ми здолаємо того гобліна, знаємо, про кого говорив, і буде перемога, буде мирне небо, і ми всі будемо щасливими. І будуть щасливими наші діти, які є нашим майбутнім. Дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!